Згадувати героїв та жахіття війни хоча б раз на рік дев'ятого травня – це потрібно не мертвим, це потрібно живим. У цьому впевнений Запорізький вектор. Тож своєю увагою вшанували обеліск герою Радянського Союзу Костянтину Великому. Рівно рік тому громадська організація та благодійний фонд добрих справ взялася за реконструкцію пам'ятки, встановленої на честь молодого хлопця, що поклав свою голову за наше світле майбутнє у далекому сорок третьому під час форсування Дніпра поблизу села Розумівка.
Мы, э, благодаря помощи нашего мецената Александра Вячеславовича Богуслаева, э, взяли шефство над этой стелой, над музеем в селе Разумовка и посильно участвуем в проведении праздников и поддержании этих важных объектов в хорошем состоянии.
Аби пам'ятали мертвих та шанували живих, у Розумівці щорічно влаштовують гучне святкування Дня перемоги. Голова сільради Марія Марченко переконує, готуються сумлінно, запрошуючи не тільки жителів сусідніх сел, а й тих, чиї пращури поховані у братській могилі.
Чувствую я радость, что Отец защитил, дал нам жизнь, и мы живем. И живут наши дети, наши внуки, и уже есть у нас правнучка. А горе, что мы потеряли отца. При форсировании Днепра мой отец погиб.
І старий, і малий під час концертної програми згадував та витирав сльози радості за перемогу та сльози суму за незчисленні смерті. Організувати святкування на належному рівні цього року сільраді допомогли ще й представники Запорізького вектора. Тож у селі сподіваються, співробітництво триватиме й надалі.
В цьому році нам дуже допомогли «Вектор Запорізький». У цьому році вони нам допомагають провести реконструкцію музею разом з Запорізькою адміністрацією. Я дуже вдячна їм. Також вони допомогли нам сьогодні у проведенні нашого свята.
Покладанням квітів до обелісків Костянтину Великому та Костянтину Парамонову, а також святковим застіллям не обмежилося. З кінця квітня триває реконструкція краєзнавчого музею у селі Розумівка. сорок п'ять років тому його заснував учасник бойових дій Павло Пилипович Москаленко на згадку про буремні події та часи лихоліття. Втім, приміщення давно потребувало ремонту. Відновити пам'ять викликався Запорізький вектор разом із меценатом Олександром Богуслаєвим.
К сожалению, из-за того, что ремонт затянулся, не удалось э, увидеть сегодня всю красоту. Но, даст Бог, э, эти стенды наполнятся и витрина наполнится содержанием. Но главное, конечно, не, не самоцель сделать. Главное, чтобы сюда приходили дети, здесь проводились уроки мужества, они э, знали, значит, историю, уважали своих дедов, прадедов.